У цю ніч час у просторі Всесвіту зупиняється. Майбутнє не формується, карма не нараховується, наміри не фіксуються. Це ніч Великої Матері, єдина ніч у році, коли простір завмирає у нульовій точці. Її також називають ніччю нульового градуса світла. Починається ця ніч двадцятого грудня увечері після заходу старого сонця і триває весь світловий час двадцять першого грудня до сімнадцятої нуль три миті народження нового сонця. У цей час земним життям не керує жоден знак. Це єдина ніч року без домінуючого архетипу сонця, коли час згортається в утробу. Саме тому в цю ніч не працюють бажання, загадування, плани. Це пауза між «я маю» і «я буду». Велика мати не дає дарів, вона не обіцяє, не благословляє. Вона приймає назад усе, що не може перейти в нове світло. Це ніч завершення сонячної програми року, очищення від того, що ми тягнули понад силу, повернення енергії в потенціал. У ніч Великої Матері сонце ще не знає, яким воно буде.